Топ найгірших подарунків для мене. І перший подарунок, який я просто ненавиджу, це парфуми. Я не розумію, як взагалі людині можна дарувати якийсь аромат, ну тільки якщо вона не попросила про нього сама. Як подарунок жах, тому що майже в 100% випадках він летить або в смітник, або передаровується. Друге, це сертифікати Бодо. Так, ви будете сміятися, але ніхто з моїх знайомих, кому я дарувала сертифікат, ніколи його не використав. Так само робила і я. За тиждень до його згоряння згадувала про нього, думала, треба сходити, і так нікуди не йшла. Третій найгірший подарунок для мене — це прикраси. Я просто не бачу сенсу в сотнях зайвих побрякушок, які тільки привертають до тебе увагу циган. Одні сережки, одна каблучка, і мені цього достатньо. Можливо, мої фаворити будуть змінюватися, але це все одно завжди буде мінімальна кількість прикрас. І четверте — це тварини. Як на мене, це повний жах дарувати живе створіння, неважливо, це хом'як чи папуга. Не знаю, наскільки треба бути відбитим, щоб без бажання другої сторони або прохання дарувати тварину. А ти залишай в коментарях, який подарунок ти вважаєш найжахливішим і що б ти ніколи в житті не прийняла. А я всіх люблю, всім па-па.